Mercedes-Benz S350 4MATIC 2005 року випуску. Має пробіг 332 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 3,7 літрів, встановлено ГБО, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має підсилювач керма, регульовану кермову колонку, подушки безпеки, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, центральний замок, безключовий доступ, запуск кнопкою, електропривід дзеркал, електросклопідйомники, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон, підігрів, вентиляція сидінь, пневмопідвіска, електрорегулювання та пам'ять сидінь, парктронік, дотяжки дверей, датчики світла, дощу, легкосплавні диски R17. Це комфортабельний седан бізнес-класу, задовільний технічний стан. Є можливість перевірки на СТО.